Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Вагітна жінка та чотирирічний хлопчик постраждали на Дніпропетровщині внаслідок російських обстрілів. Впродовж доби ворог з важкої артилерії та дронами «Камікадзе» атакував Нікополь, Марганецьку, Мирівську, Червоногригорівську та Покровську громади. Правоохоронці та слідчі зафіксували пошкодження інфраструктури, промислового підприємства, приватних будинків, господарських споруд, газогону та електромережі. Під ворожий обстріл також потрапила група вибухотехніків поліції в одному із сіл Марганецької громади. Обстріл тривав близько двох годин. Окупанти цілили з артилерії та дронів по місцю, де стояв службовий автомобіль вибухотехніків. Машина вигоріла вщент. На щастя, ніхто з поліцейських не постраждав. Сили оборони збили ще сімнадцять ворожих безпілотників, які літали Україною від ночі. Таку інформацію вдень оприлюднило командування повітряних сил. Ще чотири безпілотники локаційно втрачені. Наразі в українському небі не спостерігається жодного ударного дрона. Цієї ночі росіяни запустили по Україні загалом аж сто тридцять шість безпілотників. З них у підсумку вдалося збити шістдесят вісім, шістдесят чотири на рахунку засобів української РЕБ. Ще дві одиниці ворожого залізяччя повернулися до Р Ф. Два дрони, на жаль, збити не вдалося. Вона до останнього не хотіла покинути дім, що фактично на лінії фронту, бо просто в дворі була могила її померлого сина. У селі Зарічне на Донеччині, яке постійно під ворожими обстрілами, до команди правоохоронців «Білий Янгол» звернулася сімдесятидворічна жінка. Вона хотіла евакуюватися, однак не могла покинути господарство та могилу найріднішого, якого не було змоги поховати на кладовищі.
Селище Зарічне, Донеччина. До лінії фронту менше п'яти кілометрів. Команда поліцейських «Білий Янгол» вчергове рушає на евакуацію.
Разнервничалась.
Чого?
Так, ну, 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 Лерочка, я жду.
Я ж вам сказала, що приїду. От я приїхала, все, чого ви? Все, давайте починаємо грузитися, правильно?
До нашого екіпажу «Білого Янгола» звернулася літня жінка з населеного пункту Зарічне та попросила допомоги в евакуації. В даному населеному пункті ситуація дуже напружена, постійні ворожі обстріли.
Поліцейські швидко збирають речі Тетяни Григорівни і вантажать в автівку. сімдесятидворічна жінка останній час мусила виживати у розваленій від обстрілу хаті. А ночувати доводилося і геть у літній кухні. До останнього пенсіонерка не хотіла виїжджати, бо ж тримала курей та двох собак. І без них їхати відмовлялася.
Населений пункт Зарічне. Ось.
Животными, с курьми, товарищи, с курьми. Эта девчина, это вообще, она курей ловила мне, честное слово. И Димка бегал за собакой, потому что пять месяцев мне подкинули. Димка бегал за ним.
И сами погрузили вещи. И, ну, в общем, короче говоря,
Евакуація минула успішно. Це вже зараз у безпечному місці Тетяна Григорівна згадує, яким було життя буквально на лінії фронту.
я насчитала за сутки тридцать два выстрела. тридцать два! Это вообще кошмар какой-то.
Каже, це було складно. Рішення їхати з рідної хати жінка відкладала ще й тому, що у дворі тільки нещодавно поховала сина.
У меня сын, когда умер, ну, возле двора за- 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 закопали хлопцы.
Через обстріли поховати сина одразу на кладовищі було неможливо. З таким проханням Тетяна Григорівна звернулась до білих янголів, і ті організували перепоховання. Після чого жінка нарешті змогла поїхати у більш безпечне місце.
Позвонила Лере. Сказала, я за вами заеду.
Поліцейські ж і досі опікуються долею пенсіонерки, допомогли їй із оформленням документів та отриманням допомоги як переселенці. Їй же тяжко підібрати слова, наскільки вона вдячна своїм рятівникам.
Это, я не знаю, на них просто Богу надо молиться.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Президент Володимир Зеленський представив у Верховній Раді план перемоги України в російсько-українській війні. Він заявив, якщо почати рухатися за цим планом зараз, то, можливо, вдасться закінчити війну не пізніше наступного року. У документі загалом п'ять пунктів.
Це залежить від партнерів, підкреслюю, від партнерів.
Перший – геополітичний, вступ до НАТО вже зараз. Другий та третій пункти плану перемоги оборонні.
Ми змогли довести, що цей переговорний формат абсолютно хоче кілька війни.
Обидва мають таємні додатки, доступ до яких є у керівництва держав-партнерок України.
І він сам особисто він не зміниться.
У цих пунктах йдеться про зміцнення української оборони та стримування агресора.
Нашого українського народу. Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії та який звузить, максимально звузить варіативність дій Росії.
Четвертий пункт – стратегічний, він про захист критичних ресурсів України партнерами.
Які дала
І п'ятий пункт – післявоєнний.
дуже близькі у інших потенційних. Після цієї війни Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. І це люди, справжні люди, наші воїни, які володітимуть реальним досвідом сучасної війни. Ми передбачаємо у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які дислоковані в Європі, заміщення їх українськими підрозділами після війни.
Виступ Володимира Зеленського слухали не лише нардепи, а й голови міністерств, розвідки, Ес Бе У, генерали Збройних сил України та дипломати.
Інтеграції для України. Завдяки цьому саме пункту стримування та безпеки України у визначених районах ворожої
Завтра план перемоги Володимир Зеленський представить перед членами Європейської ради.
Знищили майже полк окупантів, зачистили чотириста гектарів лісу та захопили полонених. Головне управління розвідки повідомило деталі нової операції своїх підрозділів неподалік села Липці на Харківщині. Артан, Кракен та Міжнародний легіон захопили батальйонний район оборони противника, знищили три мотострілецькі батальйони, так званий загін «Шторм» і ворожу розвідувальну роту. Загалом втрати росіян лише в цій операції становлять майже полк, тобто до кількох тисяч солдатів. Наразі, за даними ГУР, становище загарбників на цьому відтинку фронту близьке до безнадійного, а успішна місія створює умови для подальшого витіснення російських окупантів з півночі Харківщини.
Ух ти ж, ти ж моя бусинка.
По готовності один вогонь. п'ятдесят п'ять зайняли.
Шарк і Химера – вбивча співпраця для росіян. Одразу дві жирні цілі накрили наші оборонці на півдні. Кадри спільної роботи аеророзвідників сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади та п'ятнадцятої окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» опублікував благодійний фонд «Повернись живим». Відео знято розвідувальним безпілотником комплексом «Шарк». Він виявляє ворога та націлює на нього реактивну артилерійську систему «Хаймарс». Одна ціль – скупчення кількох десятків російських піхотинців, друга – полігон з підготовки ворожих снайперів. Обидві цілі вражають касетними боєприпасами. Як наслідок, щонайменше десять окупантів вбито, ще кілька десятків поранені. Франція невдовзі почне постачати Україні нові ударні безпілотники власної розробки. Про це повідомляє французьке телебачення з посиланням на заяву міністра оборони країни Себастьяна Лекорню. Очільник військового відомства оголосив, що випробування першого французького дрона «Камікадзе» виявились успішними, і вже наступними тижнями його отримують перші підрозділи П'ятої республіки, а також України. У березні Міноборони Франції замовила дві тисячі таких безпілотників французького виробництва, з яких сотню планували для України. Майбутній флагман в роботі. Військово-морські сили Збройних сил України показали відео ходових випробувань корвета «Гетьман Іван Мазепа», який було побудовано в Туреччині. На оприлюднених кадрах тренування з посадки гелікоптера на спеціально обладнану платформу, а ще застосування торпеди. Раніше В М С повідомляли про потенційний функціонал нового флагмана. Це боротьба з надводними кораблями, розвідка, прикриття П П О та охорона прибережних вод. Україні необхідна розбудова атомної енергетики. Саме це стало ключовою темою зустрічі експертів на міжнародній конференції у столиці. Як збільшити потужності ядерної енергетики, чому це дасть змогу повністю забезпечити країну електроенергією та як за допомогою атомної промисловості витіснити з ринку Росію. Далі в сюжеті.
Майбутнє енергетики України за атомними енергоблоками, особливо в контексті повоєнного відновлення України. Перспективи розвитку обговорили в межах міжнародної конференції, організованій «Енергоатомом» у столиці. Керівник компанії Петро Котін наголосив, саме ядерна енергетика сьогодні є основою енергетики України.
Майже тиждень тому, і так і будемо працювати.
Крім того, така енергія є не тільки доступною, а й чистою.
Атомна енергетика, вона фактично протягом останніх двох років признана зеленим джерелом електроенергії, вона включена в відповідну логістику Євросоюзу як така, яка виробляє чисту електроенергію. І через те фактично розвиток атомної енергетики – це і декарбонізація, і зниження викидів вуглецового газу.
Зараз в Україні понад п'ятдесят відсотків електроенергії виробляють саме атомні енергооб'єкти. Це попри те, що Запорізька АЕС тимчасово окупована росіянами. Фактично, запевняє член наглядової ради «Енергоатома» Тимофій Милованов, те, що левову частину виробляють саме ядерні потужності, дає можливість забезпечувати країну електроенергією попри постійні обстріли Росією теплових та гідроелектростанцій.
Те, що е, існує у нас розгалужена система ядерних станцій, е, які дають електрику стабільно, це для нас насправді, ну, питання виживання. Да? От ми зараз стоїмо з вами і є світло, електрика навколо. Не було б ядерки, не було б цього сьогодні. Да? Був би зараз тут блекаут.
Україна потребує нових атомних енергоблоків. Нардеп Сергій Нагорняк переконаний, якщо до дві тисячі п'ятдесятого року в Україні збудувати додаткові потужності, то у перспективі вони забезпечать не лише всю країну екологічною чистою атомною електроенергією, а й дадуть гарні перспективи для експорту до Європи.
Нам важливо розвивати атомну енергетику. Ми розуміємо, що нам потрібно відновлювати ті втрачені потужності, які ми втратили після обстрілів, які були цього року і по гідроенергетиці, і по теплоенергетиці. І в той же час ми розуміємо, що ми маємо в першу чергу розвивати атомну енергетику, тому що ми там підписали відповідні документи і зобов'язання, що там до дві тисячі тридцятого року у нас має бути, ми маємо зменшити вуглецеву нейтральність і збільшувати кількість і ну, потужності саме якраз відновлювальних джерел енергії.
Сьогодні, за словами учасників конференції, необхідно добудувати два енергоблоки на Хмельницькій АЕС, зокрема і через окупацію Запорізької електростанції. Зокрема, два блоки планують звести за технологією В В Р тисяча. На цій же АЕС заплановане зведення двох нових енергоблоків з американською технологією ей пі тисяча. У перспективі енергоблоків Вестінгаус в Україні зведуть загалом дев'ять. Дарина Перерва, Володимир Коваленко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.